Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про нового кандидата від Демократичної партії замість Байдена – це Камала Гарріс. В одному з моїх минулих розкладів я казала, що замість Байдена можуть поставити жінку. І цей прогноз на 100% програвся. Якщо вас цікавлять прогнози, які збулися, ви можете знайти їх у відповідному плейлисті на моєму каналі. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це можуть бути вподобайки, підписка, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. І так, саме перше і найголовніше запитання, яка вірогідність того, що Камала Гарріс виграє вибори в США у 2024 році і стане наступним президентом США? Ви знаєте, хочу пару слів сказати не по темі. З однієї сторони, карти Таро, здавалось би, трактувати дуже просто. У кожної карти є своє значення, ось читай, як воно випадає. Але я вам скажу так, що, по-перше, у кожної карти дуже багато значень. Дуже важливу роль грають карти, які поруч. І, напевно, є ще один найголовніший нюанс, який я особисто для себе відзначила, це те, що перше приходить на думку, коли ти бачиш карти, ось це є правильна відповідь. Так ось, до чого я вела? Перша думка, яка мені спала, коли я побачила ці карти, це те, що певні якісь спецслужби, тому що тут у нас король мечовий, досить таки агресивний, щось під неї копають, це 100%. Тут в нас і десятка мечів, і туз мечів. У кращому випадку це якась провокуюча, резонансна інформація про неї, через що її можуть зняти, знову ж таки. І ведеться певна така продуктивна робота спеціалістів для того, щоб цю інформацію зібрати, і для того, щоб вона, як я вже сказала, спровокувала населення, для того, щоб ось цей був такий гучний бам-бум. Але тут десятка мечів, це якесь вбивство у їхньому домі. Я не виключаю, що, в принципі, ось ці їхні якісь спецслужби і захочуть її прибрати. Тому що оці дві карти дійсно можуть говорити про смерть людини або про дуже якесь тяжке поранення і тому подібне. Можливо, якщо б не оці три карти, я б сказала, що шанси є, тому що Трійка кубків сама по собі. Так, ця карта може показувати і перемогу, і свято у рідному домі, і, бачите, робота, і гроші, які вкладаються у її передвиборчу кампанію і так далі. Але якщо читати всі разом ось ці карти, то дійсно ось цей замах може бути під час або якогось святкування, або під час якогось масового збору людей, тому що тут трійка, бачите, кубків, всі святкують, всі такі навеселі і так далі. Тобто їй потрібно бути досить таки обережною, коли вона буде виступати і коли вона буде знаходитися саме серед великої кількості людей. Тому що тут щось таке досить таки нехороше готується, тому що, бачите, якісь спецслужби, ось у нас ця четвірка мечів і завершення циклу, якісь внутрішні розбірки, кулуарні якісь за її спиною тут ведуться. Так що ось так. Добре, давайте тоді напряму запитуємо, чи дійсно на Камалу Гарріс готується якийсь замах, або щоб її просто усунути. Ось ці всі карти ще раз підтверджують мою здогадку і перше, що мені прийшло на думку, тому що тут колесо фортуни, певна якась хитра робота, бачите, за її спиною, щоб ніхто не знав. І тут карта магу. Карта Маг – це завжди карта певної якоїсь стратегії, певного якогось плану для того, щоб зацікавлені особи досягли бажаного. Бачите, принести її у жертву, покласти край цьому всьому. Тому що оці дві карти взагалі можуть дійсно говорити про фізичну смерть людини. І тут через кубок, можливо, тут мається на увазі саме отруєння, або ця карта може показувати територію біля води. Тому дійсно щось тут готується, щось таке масштабне і щось таке дійсно велике. Тому Камалі Гарріс потрібно бути просто вкрай обережною саме до моменту ось цих виборів, до дати виборів, тому що її можуть усунути, вона взагалі може не дожити до цієї дати. Так, потрібно розуміти, що карти Таро показують те, що готується, найбільшу вірогідність, але це не означає, що вона не зможе цього уникнути, якщо заздалегідь попрацювати, звичайно ж, над цим. Тобто ця подія може і не статися, якщо будуть прийняті певні рішучі міри. Але карти мені, бачите, ще раз підтвердили. Ну, давайте запитаємо так, у кого більше шансів виграти вибори в США у 2024 році? У Камали Гарріс чи у Дональда Трампа? І так, Камала Гарріс чи Дональд Трамп?
Ось скільки разів я вже дивилася це запитання, я нічого не можу зрозуміти. Ну нема тут якихось таких карт, щоб один з цих кандидатів дійсно виграв вибори. Дуже мілкі карти, що тут, що тут. Навіть ні одного старшого аркану. Взагалі, де тут карта якогось переможця, тріумфу? Тут взагалі немає таких карт. Я не знаю, що там має відбутися до виборів або прямо після них, але щось тут таке цікавеньке. Дивіться, знову ж таки, ось це лицар кубків. З однієї сторони, ця карта може дійсно показувати отруєння. І бачите, тут хтось дуже хоче її змістити, забрати своє, їй доведеться захищатися. З іншої сторони, ці карти можна і по-іншому трактувати. Хтось може їй запропонувати щось зовсім інше, тому що лицар кубків щось пропонує, якусь а-ля вигідну пропозицію. Можливо, щоб вона сама знялася з цих виборів або щось у цьому роді. Але дійсно комусь дуже невигідно, що саме вона буде претендувати на пост президента США. Щодо Трампа, знову ж таки, подивіться, цей туз мечів. Туз мечів з однієї сторони може казати про те, що на нього буде ще один якийсь замах здійснено. Це удар якийсь, удар у спину, неочікуваний. З іншої сторони, ця карта може говорити, що може відкритися певна якась гостра інформація про нього, яка буде висвічувати його у досить таки невигідному світі. І подивіться, яка в нас карта тут завершує. Так, ще я два слова скажу, тут вісімка мечів, дуже багато грошей вкладається, дуже багато людей над цим працює. Але тут, подивіться, четвірка мечів завершує. Ви бачите на цій карті людину-переможця, людину, яка задовільнена результатом. Ні, тут людина лежить. Як я вже казала у моєму попередньому розкладі, ця карта у кращому випадку може казати або реанімацію, або операцію, або людина у стані коми, або взагалі смерть. Тому я не знаю, що там має відбутися, можливо, ще один замах, і вже над цим працюють. Але тут я не бачу і не тут, і не тут карт переможця. І, до речі, у моєму попередньому розкладі, коли ми запитували, там я викладала ще якийсь інший варіант, хто може ще перемогти. І там випадало якихось два нових чоловіки. Можливо, взагалі і Камалу Гарріс, і Дональда Трампа усунуть, і замість них поставлять зовсім якихось інших двох кандидатів. Це одна із версій того, як можуть відбуватися події. Але поки що на даний момент часу я не бачу тут якихось гучних старших арканів і потужних, які могли б сказати мені про перемогу цього або іншого кандидата. Звичайно ж, ми цю тему і це запитання будемо передивлятися, тому що до виборів ще досить таки багато часу і все може кардинально просто змінитися. Але ось саме на зараз, на цю хвилину, на цю секунду, ось так мені відповідають карти. Давайте подивимося підтримка виборців США саме на зараз щодо Камали Гарріс та Трампа. У кого більше підтримки? Камала Гарріс, Дональд Трамп.
Тут карти мені говорять, що через те, що він аля став жертвою ось цих обставин, тут в нас карта імператора. Дійсно, багато людей бачать його наступним президентом США. І його рейтинг зріс. І помітьте, тут три старших аркани. Ох і крутить цей Трамп, ох і мутить. І у попередніх розкладах я теж казала, що він буде застосовувати усі абсолютно методи нечесні, брудні, для того, щоб виграти ці вибори. І бачите, що трапилося. Тут в нас Камала Гарріс. По-перше, тут немає старшого аркана ні одного. А по-друге, знову ж таки, я не знаю, чому тут постійно на неї випадає ось ця карта. Відхід, якась заміна, група людей. Можливо, її партія вирішить знову ж таки її змінити чи що. Я не розумію, чому тут ось ця карта постійно на неї випадає. І плюс, подивіться, та ж сама комбінація карт, що й в попередньому розкладі. Велика небезпека саме тоді, коли буде якесь або свято, або масове скупчення людей. Тому їй потрібно бути обережними. На даний момент часу я бачу, що ось ця маніпуляція Трампа щодо аля замаху на нього, в принципі, спрацювала. Можливо, не на 100%, як він собі хотів, але тим не менше. Давайте запитаємо, яке відношення Камали Гарріс до України і до Росії. До України і до Росії. По-перше, хочу сказати, що не бачить вона переможців не тут, не тут, немає тут таких карт. По-друге, щодо України, вона думає, що Україна має прийняти ось цю певну якусь пропозицію щодо мирних переговорів, тому що тут у нас двійка кубків. І ця пропозиція в досить таки агресивній і ультимативній формі, тому що королева мечів – це точно не про якесь полюбовне домовлення і тому подібне. Якщо Україна не піде на ці певні домовленості і цей певний ультиматум щодо війни, то ситуація у майбутньому може повторитися. Ось так мені відповідають карти. Щодо Росії, по-перше, тут в нас туз пентаклів. У будь-якому випадку у Росії з США є певні якісь ділові фінансові відносини. Так, можливо, вони не відкрито відбуваються, але все ж таки тут грошики капають. І тут, знову ж таки, бачите, двійка кубків. Потрібно змусити Росію до ділових переговорів. Тут ще карта смерть. З однієї сторони, вона може казати про те, що Камала Гарріс думає, ну, в принципі, так воно і є, що Росія – це країна, яка несе смерть на нашу землю. Але тут, бачите, трійка жезлів і королева жезлів. Тобто потрібно домовлятися, йти на мирні переговори. І трійка жезлів – це карта обміну і торгівлі. Тобто щось виторговувати, щось обмінювати у Росії, королева жезлів. Тобто ультиматум більше для нас, якщо чесно, чим для Росії. Тому що тут, бачите, щось потрібно виторговувати у Росії, щоб вони пішли на ось ці мирні перемовини. Ось так мені відповідають карти на це запитання.
Давайте запитаємо чисто гіпотетично, якщо все-таки Камала Гарріс стане наступним президентом США, чи зможе вона сприяти завершенню війни в Україні? Я думаю, що перемовини будуть у будь-якому випадку, незважаючи на те, стане Камала Гарріс наступним президентом США чи ні. Тут взагалі карта башня, диявол і ще й п'ятірка жезлів. Якийсь диявол готує на неї замах. Ну нічого тут іншого карти мені не кажуть. Це якісь їхні внутрішні розбірки. Хтось з кимось щось не поділив. Башня взагалі досить таки небезпечна карта. З однієї сторони вона може говорити і про замах, як я вже сказала, з іншої сторони просто про крах її планів щодо президентства. Я вам скажу, що перемовини між Україною та Росією дійсно можуть бути, і вони не за горами, тому що тут карта закоханих, безпосередньо ці перемовини, певна якась пропозиція, у скорому часі хтось навіть до когось буде їздити. Звичайно ж, карти Таро точних строків не кажуть, і для карт Таро декілька місяців це теж дуже швидко, навіть півроку це теж дуже швидко, а для нас кожен день дуже-дуже важливий. Але, бачите, ось така відповідь. І давайте знову ж таки чисто гіпотетично, якою могла би бути військова допомога Україні, якщо Камала Гарріс стала би президентом США. Карти мені відповідають так, що все одно будь-яка війна закінчується мирними перемовинами. І нам доведеться піти на ці перемовини для того, щоб завершити цю кровопролитну війну. Тут королева кубків, можливо, за допомогою якоїсь іншої країни ці перемовини можуть бути можливими взагалі на практиці. Королева кубків може говорити про країну з якоюсь жіночою назвою або якась жінка посприяє цим перемовинам. Тут в нас король кубків, лицар мечів і шістка жезлів. Тобто, чисто гіпотетично, наш контрнаступ міг би бути вже давно, і він би був би успішним, якщо б нас не обмежували у поставках зброї і всього, що нам необхідно, не давали ось ці пусті обіцянки, не обмежували би нас бити по території Росії. Тоді б контрнаступ був би успішним і все б нам вдалося ще давним-давно. Але бачите, через ось ці обмеження і пусті обіцянки все ось так відбувається, як воно зараз і є. Тому із розкладу в розклад карти мені показують, що тільки мирні перемовини. Ось якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підписку.
Підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!